Будем завтра. Ну, конечно же, на планшете, а это BackDoors, где мы пытаемся за- восстановить наши портальчики, которые мы просрали. Юху! Ах ты ж, блин. Ну ладно.
Не открывай, не открывай, не открывай. Так, значит.
Не- А у меня нету ключа.
Последний раз проверю наушники и все. Стой! А, фух. Так, всем привет, ребята. Сегодня мы с Иваном. Иван, выходи.
А, ты будешь э, на свой канал записывать?
Будем... Нет.
У тебя нет канала.
четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Так, спробуємо, коротше, окей. Будемо розмовляти українською, тому що українська це мод.
Ну, хоч розмовляю українською.
Юху! Коротше, всім привіт, дорогі друзі, це Doors Roblox, BackDoors, точніше.
Все. Ага.
Йдемо відновлювати наші портали, які ми просрали з Костю. Да, це сам, це той самий легендарний Костя, який знімався в е, За- Затерянный город.
Ага.
Міні-фільм, пародія.
Ага.
Все, коротше, погнали, Костя, а то нас ні- мене ніхто, а то мене ніхто дивитись не буде.
Во-во. Давай. Це я, той самий археолог, який знайшов плиту, який знайшов плиту від бані.
Да, той самий археолог.
Ей, мене монети спиздили. У мене монети вкрали.
Коротше, якщо ти будеш матюкатися, Костя, то я буду блюрити.
Я не матюкаюся, я говорю, у мене монети вкрали.
Е, художественний фільм е, з комуністами.
Во, а, ти де? О.
Я тут, а я.
А. Короче, найдешь рычаг, скажешь.
А, туди, туди, туди краще не йти. Там пустота.
Я понял.
Там порожнеча.
Порожнеча.
Так, ідемо сюди, коротше.
Яке слово.
Не будемо.
Бамбалейла.
Опа. Ой.
Опа.
За нами повістка приїхала. Нам повіст, повістка.
За нами погоня, бігом тікаємо.
Стоять, блін, міліція. Валіть.
Ти здох, да?
Ні.
А я сдох.
В сенсі. В сенсі ти здох. Молодець, Костя. Так тримати.
Ну, я вылез из шкафа раньше времени.
Молодець.
Короче, наблюдаем за Ваней и параллельно хаваем чипсы.
Так. Короче, ладно. Зараз головне це на- нарешті важіль знайти. Ах ти ж, блін. О, важіль!
Угу.
Де тут той? Ось вона. Та ви заколебали. Ва-ва-ва.
Давайте без швиденько пролітайте м, скоріш, скоріш мене.
Я тебе не чую.
Головне, щоб мене чули там на відео.
А, ну да.
А по... Коротше, якщо що, то я відновлю свій портал.
О.
А потім Костя віднов... Ой, боже, я ненавиджу ці сходи. О. Я ж ненавиджу ці сходи, вони стільки часу займають.
Мгм.
У мене часу сказати, що прям дуже багато. Якщо чесно.
У нас часу капець як мало.
Угу. Ну, хоча у мене тут скільки?
О.
У мене тут тридцять секунд. Хвилина тридцять.
Ага.
Давай прилітай швиденько. Короче, я його. Я це відео, напевно, напевно, реально ви- викладу.
Давай, вилазь. Давай, я взагалі не проти.
Ух ти, навіть.
А з якого лиця? З мого чи з твого?
В сенсі.
Типу. Ну я теж знімаю.
А, ну, звісно, з мого.
Угу.
Так буде швидше.
Ну.
Коротше, це типу пілотна серія, просто ми по приколу вирішили так от записати. Да.
Ага.
Як ми проходимо BackDoors. До речі, Костя, дякую, що заради мене вирішив розмовляти українською.
Не ми, а ти.
Мені дуже приємно.
Ну а що?
Мені дуже приємно.
А, ховайся бистріше.
Ух ти ж думаю, дякую, Костя. Я, я не, не почув. Я не почув.
Пів молочка.
Це чисто ТЦКшники.
Ага.
Так. Давайте, ще п'ятнадцять хв- монеток. Ще п'ять монеток. Ладно.
Ага. Ммм. Які смачні чіпси.
Все, сто монет. Ой, блін. Короче, зараз я як тільки я відразу вилізаю,
Ага.
юзаю пумпан.
Все, вилазь.
Я юзаю этот, живчик. Я п'ю живчик, це живчик.
Давай.
Ах ти ж жук. Спідран. У мене п'ятдесят секунд. Я не пропустив. Ось тут важіль. Чи назис.
Угу.
Як, як добре, що я обернувся. Бо я б тоді його навряд чи помітив. Так, зараз полетить оцей хрен.
Угу.
Так. Валіть нафіг звідси, ми вас тут не хочемо. Вийди. Серйозно?
Все, вилазь.
Один раз? Ну, мені дуже приємно, звісно.
Угу.
Ви більше не хочете до мене.
Яка у тебе там дверь?
Схоже, е, мінус двадцять три. Схоже, я ще занадто малий, щоб за мною ТЦКшники гнались.
<laughs> Ага. Я, напевно, коли ми закінчимо грати, піду дивитися другий сезон гри в кальмара.
А, а мені страшно дивитися кальмар.
А?
Мені страшно дивитися кальмар.
А, ну почекай, занадто шумно. Ой-ой.
Ой, блін, я злякався.
Да ні-ні-ні, вилазь. Все добре. Що ти кажеш?
Я трошки... Е, мені трошки страшно дивитися гри кальмара, тому що там якась...
А, рычаг, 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 рычаг. Рычаг ззаді.
Дякую велике. Тому що там є один придурок, який стопудов буде цю гру всім заважати.
О.
Мені страшно на це дивитися.
О.
Якийсь з фіолетовими волоссям.
Ну, взагалі-то його зовуть Танос.
Танос?
Ну, типу, він, він себе так назвав.
А.
Танос.
Та й пішов від мене Танос. Танос, я його ненавиджу вже. Хоча й не дивився цей.
Угу.
Тому що я бачив YouTube, там YouTube Shorts, там. Да, я випадково таке.
Ага, о.
Я нажав, я нажав. Чи не нажав?
А.
Я нажав.
Мені мама дзвонила. Хм.
Так, спідран.
Напевно, напевно, я надто шумно розмовляю.
Так, звісно, ми ховаємося.
Так. Іван, вибачай, я трошки потихше буду розмовляти. Добре?
Так тебе, ти тихо розмовляєш, тебе чу- чудово чутно. Я не знаю, чи на відео буде тебе чудово чутно.
А, ну, добре.
Я не в- я не в- Ух ти ж, йома, не факт, що мене буде добре. Так. Опа, важіль. Чудово. Так, може я тут. Блін. Ні. Так, ладно. Спідран по бекдорсу. Бекрумсу, блін.
Да. Мама говорит, чтобы я не орал, потому что ночь на дворе.
Ой, я чувствую, мені капець.
Поэтому. Ага.
Я думаю, що в шафі мене тут Т Ц К не знайде.
Ага.
Коротше, напевно, відео буде називатися. Е, блін, як же воно буде називатися? Е, проходимо Backdoors і за, на...
Я не знаю.
за нами деж... Блін. А, за нами женеться Т Ц К в Бекдорсі.
Давай.
От як я так на початку здох?
Я не знаю. Ну, ті ТЦКшники, те, ті ще люди.
Ага.
Так, блін. Де цей важіль? Коротше, просто там ж остання кімната. Все?
Є.
Капець, я так на ізі його пройшов. Капець. Так, ну давайте, що тут у нас? Ух ти. Так, цікаво, я...
Капець.
а я зможу їх відразу всі три поставити? Ці штучки.
Угу.
Так.
Угу.
Коротше, це був тест. А, Костя, нам же ж тобі ще треба е, портал відновити. Ти живий?
А потім, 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 потім.
О! Потім, але на відео. Бо я очень хочу на відео це все зняти. Так.
Угу.
Так. Yes. І ставлю оці штуки в жовтий портал. Yes. Все, коротше, у мене є жовті оці штуки в жовтому порталі. У мене, коротше, є жовтий живчик і синій пепсі. Оцей от. Так, все, коротше, дякую, друзі, за перегляд. А ми завершуємо це відео.
Дякую, дякую.
Що ти скажеш, Костя, на прощання?
Я здох в начале.
Коротше, сова, все. І пока.
Ну, всім, всім, всім до побачення. Всім, всіх цілую в лоб.
Пускайте титри.